Сірко. Українська народна казка. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що він вже ні до чого не здатний, та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер, як став старий, йому для мене шматка хліба шкода, ще й з двору прогнав. Ходить він так, зголоднів дуже, коли це потрапив до лісу. В лісі зустрівся йому вовк та й питає: «Чого ти тут блукаєш?» Сірко йому відповідає: «Прогнав мене хазяїн, дуже мені тяжко, вже й жити не хочу». Пожалів вовк Сірка та й каже: «Допоможу тобі, зробимо так, щоб твій хазяїн знову тебе прийняв». «Як це?» – питає Сірко. Вовк каже: «Ну, слухай, як вийде твій хазяїн із жінкою в поле жито жати, і вона дитину покладе під копою, то я схоплю ту дитину та й до лісу, а ти мене наздоганятимеш, а тоді, наче я тебе злякаюсь, та й відпущу її». На тому й домовились. У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом, та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком, а чоловік кричить: «Геть га, Сірко! Геть га, Сірко!» Сірко догнав вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Вари, жінко, гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки галушки зварились, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Відтоді почалося у Сірка щасливе життя.
Минув час, прийшла зима. Якось вночі чує Сірко, в лісі вовк виє. От він і думає: я зараз ситий, в теплі живу, а вовк в лісі від холоду та від голоду виє. Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік віддавав свою старшу дочку заміж. Сірко пішов до лісу, знайшов там вовка та й каже йому: «Приходь в неділю ввечері до нашого двору, а я тебе заведу до хати та віддячу за те, що ти мені добро зробив». Ото дочекався вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день святкували в домі весілля. Сірко вийшов до вовка, завів його у хату і посадовив під столом. Потім взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко бере що найкраще на столі та подає вовкові. Нагодував і опоїв його так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». А Сірко йому: «Не співай, бо буде нам лихо. Краще я ще тобі горілки подам, та тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже: «О, тепер уже заспіваю». «Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти». «Ой, не видержу, співатиму». Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте». Загавкав Сірко та жене вовка з хати. Вовк тікати, Сірко за ним. Вивів вовка за двір та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». На тому й попрощались.